Засвіт встали козаченьки, Марусю Чурай. Засвіт встали козаченьки в похід з полуночі. Заплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, не журися, а за свого миленького Богу помолися. Стоїть місяць над горою, та сонця немає. Мати сина в доріженьку сльозно проводжає. Прощай, милий мій синочку, та не забувайся, через 4 неділеньки додому повертайся. Ой, рад би я, матусенько, скоріше повернуться. Та щось кінь мій вороненький в воротях спіткнувся. Ой, Бог знає, коли вернусь, у яку годину. Прийми ж мою Марусеньку, як рідну дитину. Прийми ж її, матусенько, бо все в Божій волі. Бо хто знає, чи жив вернусь, чи ляжу у полі. Ой, яка ж би то година настала, любий мій синочку, щоб чужая дитина за рідною стала. Засвіт встали козаченьки в похід з полуночі, заплакала Марусенька свої ясні очі.